В іммігрантських кругах існує така байка про те, що кожен іммігрант, який приїжджає в Канаду, спочатку вступає в три халепи. Розкажу про всі три, дивіться до кінця, і розкажу, в які вступила я. Перша халепа – це перше житло. Як, звичайно, людина шукає житло. Ви дивитесь, як близько це до вашої роботи, щоб там були гарні сусіди, щоб там була приємна атмосфера, нормальний ремонт або хоча б якийсь там більш-менш, не було ніяких там а, щурів, не було ніяких мишей, плісняви, ще чогось. А, може там дивитесь, щоб ціна підходила, але, можливо, не найдешевше, а просто щоб був гарний район, все було вам підходило, садочок для дитини, якісь там розвивашки поруч, школа гарна, щоб усе це було приємно і е, зручно. Як це відбувається в Канаді? Перше житло, грошей нема, кредитної історії нема, нас нікуди не беруть. Тому, що ми робимо? Ми обираємо перше місце, яке взагалі е, <laughs> погодиться нас взяти, бо ще немає ніяких навіть рекомендувальних листів від минулих е, так називаємих лендлордів. І перше житло дуже часто буде розочарування. Це якась квартира, яка потім виявляється з тараканами, таке у нас було. Це і basement, де потім буде все вогко, пліснява, де будуть дуже шумні сусіди, дуже тонкі стіни, ну і всяке таке. Тому у цю першу халепу ми вступили. І, до речі, і не раз. Друга халепа – це перша робота. Як ви обираєте звичайну роботу вдома, в своїй країні? Ви підбираєте, щоб була гарна зарплатня, підходила до ваших навичок та вашої освіти, підходила до вашої спеціалізації, підходила вам по відстані від того, де ви живете. Що ще? Ну, може дивитися, щоб а, співробітники вам також підходили, можливо, ви обираєте там, де ваші знайомі працюють, або просто подивитися на колектив під час інтерв'ю, якщо це можливо. Так, перед інтерв'ю, може там заскочити їм там у кімнату, де люди п'ють каву, просто подивитися, що там за народ. Як це відбувається в Канаді, коли ти приїжджаєш, неважливо, який ти фахівець, все одно перше, куди тебе візьмуть, так? У найпростішу якусь першу кав'ярню, перший магазин або першу там розвозку піци. Хто що, і вже неважливо, які гроші ви заробляли раніше і хто там в колективі, бо потрібно платити за житло, треба платити за їжу, гроші дуже швидко розходяться і вже немає можливості обирати. А потім виявляється, що причина, чому вас так легко взяли і так більш-менш швидко, це тому, що або якийсь токсичний колектив, або просто робота така важка, що люди там довго не затримуються. Моя перша, найперша робота насправді так і була. Коли мене взяли, це була така булочна. Мені так спочатку сказали, що тут, як то кажуть, тікучка. Тобто люди не затримуються. І потім я це зрозуміла, чому. Бо власниця цього місця насправді була досить такою не дуже адекватною людиною. І ставлення до працівників було, скажімо так, не дуже приємне. Ну і третя халепа – це перша машина. У мене взагалі в Україні машини не було, тому я тут навчилася водити. І першу машину, оскільки, звичайно, ми хочемо брати гарну модель, щоб була у гарній зборці, щоб не було ніяких там особливих пошкоджень, якщо не нова. Люди збирають, обирають, там якось підбирають. Тут, так як треба кудись їхати вже на роботу, бо кудись піти на роботу працювати, де ви можете добратися тільки міським транспортом, насправді дуже важко. Дуже часто доводиться їздити в інше місто. Я їздила з Торонто в Місісагу, наприклад. Тобто машина дуже часто потрібна. І тому тут вже особ-, особливо вже не перебираєш, а просто обмежуєшся тим, який у тебе є бюджет. І обираєш ту машину, яка, можливо, не дуже довго тобі прослужить, але вона доступна зараз, її можна придбати зараз. Особливо зараз після ковіду, коли ринок досить обмежений, і купити не нову машину, не новий автомобіль в Канаді вже стало важко, і легше навіть придбати, замовити і чекати новий автомобіль. Ми свою першу машину купили Honda Civic дві тисячі п'ятого року. І це була така машина, ми її так і назвали, так, яку не жалко вбивати. І дійсно вона у нас потрапила в аварію, я розповідала в ролику минулому про це. І ми досі її дуже любимо, і досі ми її тримаємо і доглядаємо. І насправді, на моє приємне здивування, ця машина ще досить вірно нам служить, хоча е, в нас вже є і друга машина. Друзі, це перші халепи, в які вступає майже кожен іммігрант у Канаді, а можливо і в інших країнах. Дайте мені знати в коментарях, чи вступали ви в такі халепи і в яких країнах, якщо ви не в Канаді. Чи згодні ви зі мною, чи ні. Дуже дякую за перегляд. Бажаю всім безпеки, миру, перемоги, звичайно. А, гарного вам всім настрою. Побачимося скоро. Слава Україні! Па-па!